Так, в селі арештували. Тут забрали такого, то був наш фільварок. Фільварок був Котовань, там в Котовані. І там жив такий, ну, багатий чоловік, але він був дуже бідний колись. Таких два там вже були дуже бідні, поїхали в Америку, заробили собі грошей. А тоді касувалась та панщина, там жив колись пан, розумієте, і вони в того пана купили по половині то господарство, тому що їхні жінки були рідні сестри, і вони так по родині то все купили, розумієте? Ну і він там мав трохи, я не кажу, що поля мав десь, тоді назвали морги, десь коло 30 моргів, коло 40, мав худоби багато, мав коней багато. Ну, але він собі жив, мов, він ніде нікого не забрав, не обрабував, ні, то, що він заробив своїми руками. Ну, і його арештували.
А як він називався?
Білинський Йосиф. Його арештували. Арештували. І я то вже пам'ятаю суд, як його в Котовані судили. Так, його так, ну, вже старенький був, розумієте, посадили так, а тоді, що його судили, ті судді сиділи на сцені, і я хіба так запам'ятаю, як говорили: у нього стільки-то гусей, стільки-то коров, стільки-то того. І того старого, як забрали вітам з Котовані, вже його ніхто не бачив. Другого арештували, він колись, як в 15-му році, як то була війна між Австро-Угорщиною і москалями, пішли, він і його брати пішли з москалями, розумієте, пішли туди, в Росію. Потім їх там, ну, в Росії в 15-18 році вже був переворот, ні, вже був переворот. Ну і його там підготовили так, як більшовицького агента. Він приїхав сюди з такими, ви розумієте, що, як то вам сказати, було і то та родина, всі ті брати, то були такими москофілами. Навіть в церкві тут одного разу, ну, стоять до ті хоругви, розумієте, і така приходить така одна там, я не пам'ятаю, як, я знаю, що Софія її звали, взяла такі червоні ленти і накидує на хоругви. <laughs> Не знаю, ну щось людині приступило. Ну та хлопці зараз пішли так в церкві, то зняли, все. Потім він прийшов вибори в Котовані, вибори. Вибирають, вибори, ну як вибори? Вибори, як ви знаєте, що вибори як ідуть з 6 чи там з якої і до 8, а тоді було з 6 до 12 години вечора.
І він не пішов відразу, бо він знав, що це так має бути, що він може в послідний час прийти і проголосувати. І приїхав перед вечором, запряг коня з жінкою, приїхав голосувати. Ну, його спитали, чому так пізно. А він їм відповів, що вибори мають йти так, як забрали, все, не дивилися, що він є не агент, що він є хто, вже більше його хто в Каталонії не бачив. О. То є такі два з села, тут заступниці, такий Пилип'як Михайло був арештований, але його якось він вийшов з тюрми. О. А більше тут заступниці не було. Тут на людей накладали такі контингенти страшні і на Червону армію, і позика, і то. Так що чоловікові нічого, і пшеницю, і то все зерно забирали, що тій людині хіба то та бульба лишилась. Ступниці, то фактично ступниці організували таку спецвідділ такий москалі. Розумієте, що тут ті, хто, такі хлопці повиходили з армії, їх шість, було шість тут, та йде чоловіче робини. І він пішов працювати під марку бандерівців, розумієте, ну а як? Ту священника обікрали, там людей обікрали, могли вбити кого-небудь, і все під марку, було все під марку ТВО. Рабували, ви розумієте, що торгували отакими тюками матерії всякого, тканин, розумієте? Сталін судив людей за те, що збирали колоски, а їх ніхто не судив. Все вони мали, ну, але все кінчається. Вже то все надоїло. Вони забирали, вони свою роботу вночі вони робили, вдень віддихали. Вони вночі прийшли, вдень прийшли в магазин там, де буде той жид жив, потім був магазин, вже дуже не було. Ну і там їх було шість чоловік, зробили таку п'янку, переодівся один повстанець у жіночу одежу, розумієте, прийшов до того продавця купувати. Ну, продавець його впізнав, але що продавець вислухав, то все їхнє, що вони там говорять. Вони виходять, розумієте, а той купує пряники, все купує, віддає, бо йому не потрібно, розумієте, аби то все затриматися, аби вони вийшли з магазину, а він став за двері. Та він, той такий главар був Ступниці, і він говорить: братці, вечір йдемо там-то. Просто не боялися, бо нікого держава їх не судила, ні? О, а той виходить за дверей, і що, доти він жив, вже більше розпорядку не давав.